Всім привіт! Ви на каналі Цікаве з Євою, і сьогодні я вам розкажу десять цікавих фактів про Німеччину. І перша річ — це те, що в Німеччині завжди багато термінів, завжди роблять терміни. Тобто, якщо ви хочете до лікаря піти, вам треба зробити термін. Навіть батькам в школу так просто не можна зайти, треба домовлятися з вчителькою, робити термін і по терміну заходити в школу до вчительки розмовляти. Так. Потім друга річ, раз ми вже про школу почали розмовляти, то друга річ — це е, в Німеччині оцінки не такі, як в Україні. Тобто, якщо в, в Україні двійка — це погана оцінка, то в Німеччині двійка — це навіть дуже гарна оцінка. В Німеччині тут шестибальна система, і п'ять-шість – це погані оцінки, чотири – недостатньо, три в Німеччині вважається нормально, так достатньо, і один-два – це гарні оцінки. Так. Наступний факт – це те, що е, в Німеччині шість тижнів літні канікули. В кожній землі вони по-різному починаються, але, в принципі, не три місяці, як в Україні, на жаль, а лише шість тижнів. І в Україні вони десь в травні починаються і ціле літо, а в Німеччині лише шість тижнів. Наступна річ – це ем, в Німеччині уроки парами, тобто не сорок п'ять хвилин і потім перерва десять-п'ятнадцять хвилин, як в Україні, а парами півтори години і потім велика перерва. Там у мене вона перша перерва двадцять хвилин, а друга перерва тридцять хвилин. І, тобто, йде спочатку пара півтори години, а потім вже велика перерва. Так. Наступна річ – це тут багато їздять на велосипедах. І, до речі, ще один факт – це те, що тут здаються навіть права, екзамен на велосипед в четвертому класі, десь під кінець четвертого класу ви маєте здати екзамен на, на велосипеді права. Тобто вам треба, ну принаймні у мене це так було, що треба проїхати певний маршрут, там на перехрестях будуть стояти вчителі і записувати, правильно ви там перейшли перехрестя, подивилися по боках і отаке, щоб здати екзамен, так. Наступна річ – це те, що тут транспорт ходить е, по розкладу, тобто на кожній зупинці є розклад транспорту. Ем, на зупинці самій є один розклад, це, наприклад, по годинах і по хвилинах, тобто тут біля нас є трамвай на зупинка, і там, наприклад, написано, він ходить кожні десять хвилин, тобто з якоїсь ранку, я не знаю з якої ранку, але там, наприклад, з одинадцятої нуль п'ять, потім одинадцята п'ятнадцять, одинадцята двадцять п'ять, одинадцята тридцять п'ять, і отак от, отакий розклад є. І ще є розклад на кожній зупинці також, і там показує, за скільки хвилин приїде наступний трамвай, автобус, чи що у вас там, ну, ходить. Тобто, і через скільки вона прийде, і сам розклад. Да.
І, до речі, е, там треба платити дорослому за проїзд три євро або три тридцять, а дитячий квиток коштує євро дев'яносто. Наступний факт – це те, що в Німеччині, якщо в Україні, наприклад, отакий скошений дах, як отут, от ви бачите у мене, ем, інколи, я думаю, ви бачите, коли я знімаю відео, отакий трошки нерівний, наче дах, через те, що е, в Німеччині отакий скошений дах, як, то це повноцінна просто звичайна кімната, тому що якщо, наприклад, в Україні звичайні такі дахи, ну, як рівні, е, або якщо такий дах, то це як горище, то в Німеччині це просто звичайна кімната. Звісно, інколи з меблями не дуже зручно, як ота у нас велика шафа стоїть, то інколи її тут підсунути не, ну, незручно, але в Німеччині це звичайна, ну, кімната. Так. Наступний факт – це те, що з десятої години вечора не можна там вмикати посудомийку чи пральну машину, що це наче тихий час вже починається з двадцять другої години, не можна там в душ навіть іти, чайник вмикати теж не можна з двадцять другої години. І останній факт – це те, що е, в Німеччині е, по неділях магазини закриті, в неділю ніхто не працює, магазини закриті і по всіх святах теж магазини в Німеччині закриті. Тобто це вважається як вільний день, не робочий день, і в неділю магазини не працюють. І ось такі сьогодні у мене були для вас факти цікаві. Сподіваюся, що вам було цікаво і корисно. Ставте лайки, якщо вам це відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити нове відео. І всім бувайте!